Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за тим, як росіяни захоплюють українську територію. Сьогодні фронт знову посипався відразу в багатьох напрямках. У напрямі Часів Яру підтвердилось просування росіян, про яке бійці ЗСУ писали ще кілька днів тому. Їм вдалося прорватись і вже закріпитись в мікрорайоні Новопівнічний. Тут просування склало 1 кілометр 200 метрів. Так само їм вдалося практично повністю захопити центральну частину Часів Яру. Їх просування тут склало 1 кілометр 100 метрів. Важливо відмітити. Думаю, всі бачили, що тут великої активності останні кілька місяців навіть не було. Обмежені наступальні дії по кілька штурмів за добу. Невеликі угрупування по кілька окупантів поступово просувались і захопили місто вже практично повністю. Залишились лише невеликі околиці і далі вже села на шляху до Костянтинівки. Як видно, навіть на найактивніших ділянках фронту росіяни теж мають успіхи. У напрямку Лимана окупанти прориваються до села Колодязі, також обстрілюють Лиман, але поки що за добу жодних змін немає. У Запорізькому напрямку окупанти почали атаки в районі села Кам'янське, при цьому поки що просувань у них немає, але бої продовжуються. У Курському напрямку росіяни та корейці за добу провели всього 7 штурмів. І, як видно, жодних нових успіхів не досягли. Поки що лінія фронту залишається без змін. І станом на сьогоднішній день ЗСУ вдалося вивести з ладу ще 1950 російських окупантів. У напрямку Курахового окупантам теж вдалося просунутись. Вони захопили село Ясинове і по полях просунулись відразу на 2 кілометри. Також їм вдалося прорватись по полях за Слов'янку та Петропавлівку ще на 2 кілометри 300 метрів. Крім того, вони продовжують прориватись до Андріївки, штурмують Дачне, Улакли та Константинополь. Загалом тут росіяни продовжують рухатись до оточення наших військ та виходу далі на Дніпропетровську область. У Торецькому напрямку окупанти штурмують Кримське, але всі колишні атаки пройшли безуспішно. І поки що за добу лінія фронту не змінилась. У Куп'янському напрямку окупанти штурмують Петропавлівку, а біля Дворічної почалось дуже швидке просування росіян. Днями вони просунулись по полях, і вже сьогодні їм вдалося прорватися ще на 2 кілометри 200 метрів у бік села Кутьківка. І вже Міноборони РФ заявляють про захоплення села Западне. Як видно, навіть тут великої активності не було, і фронт різко посипався. І сьогодні росіяни вже проводять штурми Дворічної. Катастрофічна ситуація сьогодні і у Великій Новосілці. Як вже казав Бутусов, із-за командування фронт продовжує сипатись, і видно, що зупинити просування росіян не вдається. Сьогодні окупанти захопили село Новий Комар та просунулись на 3 кілометри 700 метрів. Таким чином, думаю, не потрібно бути експертом, щоб побачити, що велика кількість підрозділів ЗСУ, які обороняють Велику Новосілку, фактично в оточенні. Від крайніх ліній фронту залишається 2 кілометри 400 метрів, і вся ця територія прострілюється. Тому відступити без втрат просто неможливо. При цьому досі ЗСУ відбивають атаки в місті, оскільки росіяни намагаються прориватись на околиці. Почнемо із Покровського. Тут через неправильну тактику командування та розкрадання грошей на зміцненнях росіяни вже прориваються навіть до села Гришине.
За добу їм вдалося просунутись за село Котлине по полях відразу на 3 кілометри 300 метрів. І, як видно, тепер Покровськ стрімко переходить до півоточення. І росіяни вже активно обстрілюють як Гришине, так і позиції ЗСУ на полях. Так само окупанти продовжують штурмувати Успенівку, Звірове, прориваються на околицю Покровська, штурмують Зелене, продовжують прориватись на околицю Мирнограда, села Промінь, Миролюбівку, штурмують Єлизаветівку та прориваються по полях біля села Баранівка. Загалом, якщо коротко описати ситуацію, то тут повний обвал фронту, і ЗСУ продовжують відступати, і територія стрімко переходить під їх контроль. І це незважаючи на те, що росіяни женуть на штурми навіть поранених. Їх воєнкори так само скаржаться, що мотивації у військових немає, техніки немає, всіх кидають на м'ясні штурми, але, як видно, вони все одно просуваються. І як видно за те, що командування ЗСУ так успішно тримає ворога, вони отримують премії по 20 мільйонів гривень. У напрямі Борової окупанти штурмують Нову Хрюляківку, а по лінії фронту фіксуються обстріли. І всі колишні атаки пройшли для них безуспішно, та лінія фронту без змін. Південніше так само поки що затища. І наймовірніше, після великої активності росіяни розпочали чергове перегрупування. У Харківському напрямку окупанти поки що продовжують обстріли, але нових штурмів не проводять, а у Вовчанську атаки не припиняються, хоча змін по лінії фронту там немає. У Сіверському напрямку окупанти штурмують Федорівку та прориваються від Івано-Дар'ївки. Поки що жодних нових успіхів не мають, але видно, що вони поступово намагаються продавлювати оборону у різних місцях, щоб дійти до Сіверська. У Херсонському напрямку окупанти продовжують атаки в районі Антонівського мосту, а також штурмують остров Забич, але жодних нових успіхів не мають і за добу лінія фронту не змінилась. А на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.